Привіт-привіт, мої хороші! Дивіться, сьогодні хочу познайомити вас з таким виноградом. Цей виноград 3D, Людочки Олійник, група Капучино Molds. Ось так він виглядає. Тепер дивіться, що стосується форми. Розказую. Форма має два розрізи. Простукувати треба дуже гарно, тому що погано простукаєте, ось тут лишаться пустоти, бачите? Тобто тут на цьому краще видно, на цьому гірше видно, але видно, що є пустоти. Тобто краще простукуйте, щоб було менше пустот. Так як я планую, що в моєму букеті, в принципі, його не буде видно, то я сильно не заморачувалася. Так, показую ще раз, форма виглядає ось так, у двох розрізах. І ось бачите, коли заливати, треба гарненько тут припіднімати, щоб випустити повітрячко. Зараз, звичайно, разом з вами ми це зробимо. Про виноград вже було дуже багато сказано, але кожен виноград по-своєму прекрасний, кожен гарний. Я не можу виділити один якийсь. Я ще в пошуку, у мене є і маленькі маргарити Кіцуріни, і ось такий, і великий. Тобто під різний букет я буду різні виногради ставити. Іду топити основу і розкажу вам далі. А, ще що хотіла сказати. Щодо топити основи і всього остального. Якось ми той момент нарізки мила весь час упускаємо. А сьогодні я про це подумала. Мій ножик ви вже давним-давно бачили в моїх відосиках. Тепер дивіться, ось у мене є отакий ніж. Я його просто обожнюю. Купила його колись, як з чоловіком їздили відпочивати. Він мені для нарізки просто, від нього не болить рука. Я ось тако собі беру, нарубала слайсами такими. Далі отако зложила, знов нарубала. Я рубаю мілкими кубічками, тому що я дуже часто використовую маленькі стаканчики. Якщо використовувати великі, то можна, в принципі, і крупними. А якщо, ось дивіться, за пару секунд у мене вже купа кубиків. Якщо це ж саме робити ножем, по-перше, треба більше усилій робити, більше рухів, і у мене ось тут в кісті дуже стомлюється рука. Тому, ну, я не знаю, мені дуже зручно. Колись я купила цю штуковину за 12 гривень в магазині 5 копійок чи щось таке. Зараз, я думаю, такі ножі можна подивитися або в Аврорі, або в червоному маркеті. Хто де побачить, там, в принципі, можна придбати. Ну, якщо вам цікавий такий варіант, думаю, покажу, щоб ви мали на увазі. Так, дивіться, в один стаканчик я насипала прозорої основи. Для винограду я не сиплю якісь інші, тільки прозору. Білу не додаю. Все, бачите, два стаканчика я насипала прозорої основи і йду розтоплю. Так, основочку я розтопила, дивіться. Які кольори буду використовувати? Ось я для винограду люблю, у мене є ось синій кольор. Він слабо затемняє, але для того, щоб мені зробити виноград, він ідеальний. Він має дуже гарну прозорість. І от, не знаю, найкраще мені подобається, коли виноград от саме такий. Буду робити жовтий, не зовсім жовтий, а з червоним, ну, з розовою краплиночкою. І фіолетовий. Думала зелений, але, можливо, ще залью зелений, побачу. Ось такий.
Фіолетовий і ось такий ніжно-червоно-розовий, не знаю, як цей колір назвати. Так, далі, що стосується одушечки, це чорний виноград. Одушечка подобається. Так, в квартирі у мене холодно, опалення ще не включили, основа стине просто на глазах. Зараз трошечки-трошечки її знову підігрію. Так, дивіться, форма наша має бути орошена спиртом. Закрила резиночками. І далі наливаю оцей жовто-розовий колір. І отак ніби прокатую з усіх сторін, отако на бочки. І долью ще по центру. Далі беру оцей фіолетовий наш і доливаю. Прям бачу, як виходить повітря. Можу навіть отак привідкрити. Так. Далі що робимо? Беремо паличку, мішалочку і гарненько, отако, прям під наш, ну, під верху тут, залазимо і випускаємо повітрячко. Ой, наляпала вже, ну тут таке. Так, отако прям проходжусь гарно, гарно скрізь. Так, все, бачите, просіло трошки. Добавляю. Ось так ще можу. Форма не з легких, але якщо ви хочете 3D, то треба трошечки помучитися. В принципі, я ж кажу, якщо вона у вас буде лежати на бочку, і другого краю видно не буде, то взагалі ніяких проблем. Заливайте як 2D і ніякої мороки не треба. Все, чекаємо, поки застине, і подивимося, що у нас вийде. Я думаю, наш виноградик застив. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Обережненько відкриваємо. У винограді важливо, щоб застив гарно. Коли не застине, тоді можуть бубочки повідриватися. Так, ось дивіться, бачите, знизу ось тут погано простукала і ось. А так, в принципі, гарно залився. Далі, що ми робимо? Зараз знайду, куди я нож положила. Так, дивіться, зрізаємо ножку і обережно формуємо ніби виноградик. Бачите, тут на ножці ось так вирізаємо, як ніби дольку кожну круглу. Але дивіться, коли ми будемо одягати, то, в принципі, її там не буде видно. Але підчистимо все. Отак кожну бубочку підчищаємо. Все, підчистили. Зараз ми зважимо, скільки вага нашого мильця, нашого виноградику. Так. 46 і, ну, 47, 47, 46,3 грами. Так, ось дивіться, ці вже притрушені, цей не притрушений. Ось такі різні. Купувати чи ні, справа, звичайно, кожного. Мені подобається. Бачите, такі гарнюні з усіх сторін. Ще зберу букети, звичайно ж, вам покажу, як буде виглядати в букеті. Всім гарного дня, творіть із задоволенням.